Урок математики, тиждень 33, сторінка 51. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація знань і вмінь. Цікава нам математика навколо мене. Отже, сьогодні ми будемо виконувати різні завдання на розвиток пам'яті, уваги і мислення. І так, завдання перше. Визнач закономірність і став пропущені числа. Що ми бачимо? Перед нами три кружечки, в яких в серединці написані цифри 8, 9 і 10. Що це означає? Що кожен із цих кружечків – це склад числа. Отже, 8 – це 6 додати 2. Далі допишіть пропущені числа. 8 – це 5 і 3, 8 – це 4 і 4, 8 – це 1 і 7, 8 – це 3 і 5. Другий кружечок – це склад числа 9. 9 – це 6 додати 3, 9 – це 7 додати 2, 9 – це 5 додати 4, 9 – це 8 додати 1 і 9 – це 4 додати 5. Третій кружечок – це склад числа 10. 10 – це 7 додати 3, 6 додати 4, 5 додати 5, 2 додати 8, 1 додати 9. Розглянемо наступні пірамідки під буквою Г і під буквою Д. Це пірамідка прикладів на дію додавання. Тобто цифри у двох сусідніх клітинках треба додати. І результат записати над ними. Почнемо з першої. 1, цифра і 1. Поміркуємо, яке число треба додати до одиниці, щоб отримати одиницю. Це, звичайно, 0. Тобто у цю клітинку ми повинні написати число 0. Далі додаємо число двох сусідніх клітинок. 0 додати 1 буде 1. І у верхню клітинку над ними записуємо їх. Тепер що ми маємо? Тепер дивимося уважно. Угорі 6, внизу 1. Щоб отримати 6, треба до 5 додати 1. Тобто в клітинці поруч має бути цифра 5. І 5 – це 1 додати 4. Тепер піднімаємося далі. 1 додати 1 буде 2. І до 6 додати 2 дорівнює 8. Отже, на восьмій клітинці у нас цифра 8. Повертаємося до наступного прямокутничка. 3, 3 додати скільки буде 3? Звичайно, 0. Тобто в цій клітинці маємо число 0. Далі дивимося. Щоб отримати 4, треба до 3 додати звичайний 1. Між цифрами 3 і 3 з'являється цифра 1. Щоб отримати одиничку, треба до 0 додати 1. В першій клітинці у нас 1. І тепер залишається двієчку дописати. Переходимо далі. До 3 додати 1 буде 4, і до 4 додати 4 дорівнює 8. Отже, схема цієї пірамідки така. Додавши цифри на двох нижніх клітинках, ми отримаємо верхній результат. Далі. З'ясуйте, скільки трикутників на малюнку 1 і чотирикутників на малюнку 2. Перевіряємо. На першому малюнку 18 трикутників, на другому малюнку 20 чотирикутників. Рахуючи чотирикутники, не забудьте порахувати маленькі чотирикутники і утворені із двох маленьких великі. Перегорніть сторінку і попрацюємо з геометричними фігурами. Назвіть геометричні фігури на малюнку. Ми маємо один прямокутник зеленого кольору, три квадрати синього кольору, два трикутники і два кола червоного кольору. Що можемо сказати про кількість предметів? Наприклад, два кола червоних і два трикутника – однакова кількість. Два трикутника і два великих квадрати – однакова кількість. Або трикутників менше, ніж квадратів, трикутників більше, ніж кіл, трикутників більше, ніж прямокутників. Виконаємо вправу на розвиток уваги. Домалюйте елементи, яких не вистачає. Порівняйте, будь ласка, на малюнку є кінь, він тримає ось квіточку. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на другий малюнок. Чого не вистачає? Так, ось ця вуздечка на голові коня, її не вистачає. У цього коника не вистачає квіточки, у цього коника не вистачає сідла, у цього коника не вистачає гриви, у цього у квіточки немає стебла, у цього коника немає квіточки, у цей немає хвоста, а останній коник не має ноги. Домалюйте, будь ласка, те, чого не вистачає. Переходимо до наступної вправи. Потренуйте свою кмітливість. Допоможіть, будь ласка, песику знайти вихід із лабіринту. Для цього треба покласти шлях так, щоб не зайти у тупик.
Перевірте, ось таким чином наш песик зможе вийти з лабіринту і знайти собі їжу. І останнє завдання. Скільки капелюшків має песик? Порахуйте. Перевірте. В мене вийшло 6 капелюшків. Ну а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми виконували з вами цікаві завдання з розвитку пам'яті, уваги і мислення.